Згадувати. Взагалі, співпраця з такою людиною, як Орочимару, який розглядав людину лише як поле для експериментів, вже багато говорить про натуру Danzo. Далі, вже після того, як Дев'ятихвостий напав на селище і в битві з ним загинув четвертий, на пост знову став Хірузен. В цей момент Danzo вирішив промити мізки Какаші, нібито напад на селище спланував сам Хірузен для того, щоб вбити Мінато, тим самим підбиваючи Какаші вбити самого Хірузена. Благо наш сідоголовий приятель уміє думати та не став вестись на повідку у цього маразматика. Силу Учиха хотів заполучити багато хто, але те, якими методами це робив Danzo, просто вражає. Почнімо з того, що він майже все своє життя ходив з пересадженим шарінганом. Де він його взяв, невідомо. Можливо, це лише моя теорія, але можливо, перший шарінган, який Danzo пересадив собі, колись належав Кагамі Учиха. Оцей.